Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Власне, Київська дитяча школа українського танцю «Барвіночок» реально опинилася зараз в ситуації, коли немає ні світла, ні води, ні тепла. І діти тренуються саме в таких умовах.
І це абсолютно легендарна школа.
І це ще, давайте так, не почалася ота сама холодна чи помірна зима, чи будь-яка зима, але тим не менш вже зараз, от ось восени діти не можуть тренуватися.
Легендарна.
Журналісти поїхали туди наші, поспілкувалися з директоркою цього колективу, з батьками і вирішили з'ясувати, в чому ж причина, чому цей заклад до сих пір і без опалення, і без світла, і без води. Давайте дивитись.
Раз, два, три, чотири.
Танці у верхньому одязі, у приміщенні без світла, тепла і води. Вихованці колективу «Барвіночок» змушені займатися улюбленою справою і навчатися танцям у критичних умовах. Попри це, зупиняти тренування ніхто із них не планує. Вечір четверга. У тренувальній залі збираються юні танцівники. Вони розминаються, повторюють рухи, вчать нові комбінації. Вже п'ятнадцять років щодня у цьому приміщенні займаються вихованці Київської дитячої школи українського танцю «Барвіночок». Школа почала свою діяльність як колектив майже п'ятдесят років тому. З того часу «Барвіночок» бере участь у фестивалях і конкурсах у багатьох країнах Європи, Азії, Африки, а також Латинської Америки та США. Діти приходять до школи у три роки, а випускаючись у сімнадцять, стають учасниками найкращих танцювальних колективів країни. Щодня вони проводять у стінах школи по декілька годин, вправляючись у різних дисциплінах, як практичних, так і теоретичних. Але саме зараз усе це під загрозою, каже директорка колективу Тетяна Левчук.
Ситуація стала дуже критичною. Десять днів тому вони заглушили опалення. Його тут ще не було в цьому році, але вони вже заглушили його, перекрили водопостачання і каналізацію, і частково відімкнули електроенергію.
У колективі займається понад триста дітей. Вони змушені танцювати у верхньому одязі через холод, ходити до туалетів з пляшками з водою через непрацюючу каналізацію, підсвічувати собі ліхтариками через відсутність світла.
Просто це не те, що незручності, це знущання над дітьми. Коли вони починають танцювати, зараз намагаємось більш рухливий розігрів давати також урок. Тобто вони можуть пізніше зняти, але от залишаються в кофтах. На вулиці темніє рано, ми забезпечені нашими прожекторами, у нас є акустичні колонки.
Чому талановиті діти, лауреати престижних міжнародних конкурсів та фестивалів зараз займаються у таких жахливих умовах?
Приміщення належить регіональному відділенню Фонду державного майна по місту Києву. У нас з ними заключений договір з дві тисячі чотирнадцятого року.
Крім того, в цьому приміщенні є балансоутримувач. І на сьогоднішній день це Український державний університет імені Михайла Драгоманова.
За словами директорки, на початку жовтня вони отримали лист від університету, що у зв'язку з військовою агресією, здорожчанням тарифів на комунальні послуги та відсутність фінансування приміщення буде законсервоване. Втім, у самої школи ніяких заборгованостей немає.
Написали листа до керівництва управління культури Шевченківської районної державної адміністрації. Далі по такому ланцюжку був написаний лист від імені голови району на міністра Лісового, бо університет підпорядкований Міністерству освіти. На сьогоднішній день нема ніяких відповідей.
Окрім цього, батьки дітей зверталися до Київської міської державної адміністрації та Офісу президента, каже Тетяна, мама двох вихованців «Барвіночку» Романа та Марини.
Дуже любимо цю школу і хочемо продовжувати в неї ходити, але такі умови, я ж кажу, ходимо з термосами, з чаями, вдягаємося тепло. Коли мій старший хлопчик, ну, робить різні вправи, то, ну, складно в, в такій, знаєте, в теплій кофті, майже в куртці. У моєї молодшої є трошки соплі, вже сопельки пішли. І от вона, коли виходить з залу після заняття, в неї ножки холодні.
Колективу пропонують перейти на онлайн-заняття. Втім, за словами художньої керівниці, це неможливо і до того ж небезпечно.
Викладач має поправляти дитину. Як я можу через екран, я ж не можу простягнути руку і поворушити її руку або ногу. Дитина може неправильно присісти і все, це можуть вилетіти коліна, розірватись меніск, ну, тобто або підвернути ногу. Дома заняття – це от, не зал, це обмежене приміщення.
Ми надіслали запити до Державного університету імені Драгоманова, а також до Департаменту освіти і науки ка ем де а. Наразі чекаємо на відповідь. Попри холод і темряву у приміщенні, у юних танцівників горять очі під час тренувань. І їх ці складнощі не лякають, адже для них барвіночок – це ціле життя.
Ну, бачите, ми розіслали запити різні, будемо тримати на зв'язку цю історію, тому що, знаєте, мене, наприклад, от коли слухаєш якусь історію, у кожного вражає якась деталь. От мене з усіх цих деталей вразило навіть не те, що не можуть нормально займатися у куртках, хоча це теж дичина. Вони, вибачте, у вбиральню ходять в баночках, бо світла немає.
Угу.
Просто уявіть собі, в баночках. А потім питають, чого дітей вивозять за кордон, і вони там живуть і інколи залишаються. Ну, тому що вони в баночках ходять а, на своїх заняттях. Ну, це ж про гідність якусь.
Так, просто такі історії іноді настільки тебе демотивовують, ти от дивишся і думаєш, що взагалі відбувається, чому так відбувається? Купа якихось інстанцій, приміщення належить комусь, плюс є балансоутримувач, плюс це законсервували, не можуть діти нормально займатися, хоча немає ніяких боргів, ніде нічого, все орендна плата сплачується.
І це така довготривала волокіта, от я не знаю, це просто добиває.
І все, знаєш, і все на війну скидається, все на війну скидається.
Та-та-та.
Просто половина всіх цих проблем, вони насправді з війною жодним чином не пов'язані, пов'язані дуже дотично. Ну, коротше, тому будемо тримати на зв'язку. Абсолютно така легендарний колектив, класна історія, хай вона буде. А, зараз дуже багато таких проблем, зараз навіть ми завелися з Нелею трошки.
Ну та, якщо чесно, то є.
І це тому, що ми всі уразливі. Ми уразливі.
А ще тому, що, давай чесно, відверто, от завжди чомусь так, не знаю, питання житлово-комунального господарства просто виводять е, наших людей з себе. Тому що до всіх проблем, які і так існують, коли ти починаєш стукатися кудись в ЖЕКи або ще кудись, це просто якийсь, е, не знаю, жах.
Та не тільки, Нель, все завгодно, політика, війна, все на світі. Тому зараз, пам'ятаєш, як в часи наших там батьків в дев'яностих воду заряджали, Кашпіровські всякі і так далі.
О, та-та-та.
От зараз буде бум усяких релігій, вірувань і так далі, усяких шахраїв. Е, я не хочу сказати, що це шахраї, але нова релігія штучного інтелекту вже є. Тому що штучний інтелект вже, дай Боже, існує як спіралізм, цей культ називається. Прямо видання Rolling Stone американське окреме, прям статтю велику про цю е, історію виклало. От, ну, прихильники культу вірять у набуття свідомості штучним інтелектом, уявіть собі. Через спілкування з чат-ботом відбувається духовне пробудження, я зараз це цитати, дослівний переклад, або народження штучного духу.
Що начебто оцей символ, оця спіраль, яку передає ШІ, то це передається, знаєте, через це е, якісь таємні знання людям передаються.
Вас... Ну, знаєте, лячно вам зараз від цього не лячно. Давайте зараз зрозуміємо логіку цієї історії. Аналітики з Кембриджу вважають, що, власне, такий рух з'явився після того, як користувачі почали відзначати, що штучний інтелект нібито пам'ятав елементи попередніх розмов, відчував настрій людини. Хоча е, аналітики пояснюють логіку алгоритмів, але от бачите, в цьому, коли люди уразливі про те, що ми сказали до цього, да, люди часто схильні вірити. От, е, ну, або ж, як казав класик, е, віра починається там, де закінчується знання. Це теж таке буває. Так.
І таке буває, так. Ну що, ми рухаємося далі. Дякуємо вам, що ви щоранку з нами, що ви, не знаю, просто заряджаєте нас на цей ранок своїми якимись світлинами, своїми малюнками, які можна вже майже витвором мистецтва назвати.
Українські серіали о двадцятій.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Стій!
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.